Друзі, ми вітаємо вас. Сьогодні ми відкриваємо наш медіаспортклуб Дніпровський, ініціатором котрого є Асоціація спортивних журналістів Дніпропетровської області, котра діє під егідою Асоціації спортивних журналістів України і Міжнародної асоціації ЗМІ. Ми раді вас вітати в нашому Дніпровському яхт-клубі «Січ». Саме тут ми обрали перше місце нашої локації для проведення клубу. Що таке спортмедіаклуб? Це така, можливо, спроба створити дискусійний такий клуб невеличкий, наш спортивний, задля іміджу нашої спортивної журналістики, спорту, розвитку, журналістики взагалі, де ми будемо спілкуватися з нашими спортсменами відомими, тренерами, фахівцями. І, безумовно, ми будемо старатися робити все можливе, щоб все ж таки молодь звертала увагу на досягнення наших спортсменів, на їх досвід і розвивалася теж, тому що спорт навіть під час війни, в наші важкі часи, він теж дуже важливий і потрібний, і потрібний в сенсі розвитку нашого соціуму, нашої економіки і так далі, тому подібне. Сьогодні наш гість Станіслав Тимофєєнко, кращий гравець чемпіонату минулого року Української суперліги з баскетболу, гравець баскетбольного клубу «Дніпро», MVP чемпіонату і володар чемпіонського звання і Кубку України. Стасе, ми тобі вітаємо і дуже дякуємо за те, що ти дав згоду стати першим нашим гостем нашого спортмедіаклубу.
Дякую за запрошення.
Так, це дуже приємно. І хочу, безумовно, ще сказати добрі слова в адрес наших офіційних партнерів Дніпровського клубу «Січ». На жаль, сьогодні немає керівництва, можливо, хтось ще підійде, але дуже дякуємо за приміщення, за те, що вони нам допомагають створити наше таке журналістське спортивне коло. Друзі, ми проводимо нашу зустріч в такому досить демократичному форматі. Зараз ми спробуємо позадавати наше питання Станіславу, у котрого ще є, а потім вже поспілкуємось в неформальній обстановці. І я спробую задати перше питання. Стас, взагалі сезон вже залишився позаду. Наскільки він був важкий з точки зору спортивної складової, з точки зору воєнних дій і взагалі ось того, що відбувається зараз в Україні?
Ну так, якщо порівнювати з прошлим сезоном, то цей чемпіонат був набагато важче, тому що, по-перше, додалося ще змагання як у Кубку України, і додався ще плей-офф. Так, ну це зрозуміло, що і ігор стало набагато більше, але для спортсменів це дуже добре, тому що, як завжди, це грати, це завжди краще, ніж тренуватися. Ну, так, у нас у цьому сезоні, так можна сказати, підібрався, майже залишився той самий склад, але, як усі знають, що десь після початку сезону Десь 2 місяці пройшло, і Будівельник знявся з чемпіонату, і їх лідерів швиденько так розібрали інші команди. І я дуже радий, що нам вдалося Вову Конєва до себе, так можна сказати, заманити у команду, тому що він... Ну, у нас така традиція, що у нас завжди, я пам'ятаю, коли ще у 2017 році, коли Кривбас теж розпався, до нас влився в колектив Дмитро Глєбов, повернувся Микола Вільховецький, Анатолій Шундель. Ми так усіх дуже добре до нас приймаємо колектив, особливо українців. І Вова Конєв влився так, майже він грав з нами завжди. Ну, а так, якщо брати ще такі умови, що стан війни, і ми, як, мабуть, ми і Кривбас, як одні команди, які такі по географічному положенню знаходимося більш так до фронтових подій, і через нас так завжди, у нас дуже часто так тривоги, і декілька разів ми відкладали ігри, приходилось догравати. Але все одно завдяки нашим і Збройним силам України, і нашим силам ППО, які допомагали нам, і завдяки їм я вважаю, що ми дуже добре провели цей чемпіонат. І особливо, коли дозволили офіційно, щоб вболівальники приходили на ігри, ми відчували підтримку. І ось у мене так на пам'яті, як ми грали останню гру з Черкасами, це третю гру. Ну, таких емоцій я не відчував, і не один із гравців не відчували таких емоцій, мабуть, вже на протязі так років 5. Ну, якось так.
Добре, я хочу сказати, що зараз дійсно в наші часи війни не всі журналісти змогли приїхати в силу різних причин, ми це розуміємо. Я вдячний всім нашим колегам, членам асоціації, просто журналістам, котрі сьогодні прийшли поспілкуватись. Друзі, ми всіх раді бачити. Хочу надати слово заступнику голови асоціації, нашому відомому журналісту Дмитру Москаленку. Дмитро, я думаю, напевно, є питання.
Стас, звісно, ну у першому ж питанні ти, у першій відповіді ти відповів одразу на кілька тих запитань, котрі я хотів задати, адже і про повітряні тривоги, і у першу чергу про вболівальників, адже ось ця різниця у виступі команди, коли ти граєш за порожніх трибун і коли тебе підтримують, ось цікаво було ось це простежити, наскільки це внутрі гравців насамперед відбувалося і як все це давалося на майданчику. А от на чужих майданчиках, коли проти тебе вболівають, це більш заводило?
Ну, так, особливо от, я пам'ятаю, ми коли поїхали, у нас був bubble у Рівному, а так як це місце більш знаходиться на західній частині України, і там поменше тривог, і там вболівальники були присутні так, на іграх. І я пам'ятаю, на початку гри так нашу гру так анонсували, як ось приїхав Дніпро, зараз ми їм тут устроїмо такий жаркий прийом. Але це нас заводило, особливо так, я люблю, коли от вболівальники там щось на трибунах кричать і щось таке, це заводить. І, по-перше, ну, саме головне, це було якось оцей тиск витримаємо ми, як такі лідери команд, там я, Макс, Вова Конєв, Михайло Горобченко, тому що цей поштовх потрібен був для молодих гравців, тому що для деяких гравців це опит, вони не грали при вболівальниках такої кількості, так, і це так підстягувало до того, щоб так настраюватися і грати ще з двійним азартом, так можна сказати.
Ну і ще хотів запитати, по-перше, ну, мабуть, все ж таки найбільш принципове протистояння було у фіналі Кубка з Прометеєм, бо все ж таки це Прометей, хоча там,
Український Прометей.
ну, український Прометей — це перше.
<laughs>
І по-друге, як ти загалом ставишся до того, що український клуб заграє за кордон? Тобто тут два питання про Прометей.
Так, особиста думка.
Один про ваш фінал і другий про...
Давайте я так коротко відповім про Прометей, який грає за кордоном. Я вважаю, що можна так розділити, що перше — це рішення президента команди. Якщо він має, як вважаю, що він мав фінансову можливість утримувати команду і в Україні, і за кордоном, то це добре, тому що на європейській арені це представлена українська команда. Ну і так у вищій лізі представлена команда українського складу. А щодо нашої фінальної гри у Кубку України, та я не знаю, я так не можу сказати, що там якесь там сильно якої там увага була до цього, ну, у нас, у гравців. Ми сильно дуже на цьому не акцентували увагу, тому що ставилися як до простої гри, тому що ми знали, що у них склад дуже класний і підібраний у те, щоб вони награвалися і готувалися до наступного сезону у Суперлізі. Тому що, ну, я там бачив деякі рахунки, як вони грали, там майже доходило до того, що вони там 100 очок перегравали, і я розумів, що ця команда — це команда рівня Суперліги. І ми на фінал готувалися як на команду Суперліги і налаштовувалися, тому що у них був і Макс Сандул, це кращий центровий прошлого чемпіонату. Тобто, і так, я вважаю, що у Прометея теж гарна молодь, і якщо у наступному сезоні все буде добре, то вони зможуть проявити себе у Суперлігі.
Сергій, давай так.
Станіславе, як вважаєш, ну, молодь, яка зараз в команді, яка на підході до головної баскетбольної команди, ну, наскільки перспективна, є талановиті гравці, яких чекає велике майбутнє?
Ну, так, мабуть, це Даніла Ципала. Це, я вважаю, у нього, якщо він на протязі наступних 2 років буде грати на тому рівні, на якому грав він зараз, то у нього дуже може бути гарна кар'єра як у європейському чемпіонаті, у європейських чемпіонатах, або якщо все складеться, як я так розумію, там плани у тренерів є, і то, мабуть, і навіть у Америці, у NBA в нього потенціал є, є шанси.
Потенціал є, да?
Так, у нього, ну, він дуже талановитий хлопець, і в нього і габарити дуже гарні. І йому лише 18 років, так що це один із гравців, а інший, ну, він не дуже багато з нами, дуже багато приймав участі у іграх. Я, якщо пам'ятаю, там один або два рази. Це молодий хлопчина, йому 15 або 16 років, він з нами тренувався. Це Кочерга Артем. От, теж. От він приходив на тренування і такий напористий хлопець, можна так сказати, і теж в нього такі задатки є для гарного майбутнього у баскетболі.
Угу.
Але потрібно працювати. А так, все інше вже у нас кому за 20 років, а я вважаю, що зараз в спорті кому за 20 років вже таких перспективних нема. Ну, якщо подивитися, як зараз грають у Європі, в якому возрасті, і у тому ж NBA. Тому Гарно, гарно провів Роман Бондарчук. Це, я вважаю, у цьому сезоні от для мене, я з ним дуже багато вже років у команді. Там, так, у нього був момент, де він від'їжджав, але цей сезон він дуже гарно провів. Особливо він давав нам дуже багато енергії у захисті. Я вважаю, що один із самих найкращих, якщо брати у цьому чемпіонаті, це один із самих кращих захисників у лігі був. Ну і так, Михайло Горобченко допоміг нам дуже, тому що нам не по прошлому сезону не вистачало цього. А так, вся молодь.
Добре, дякуємо. Зараз Сергій Тодорович, наш колега, задав питання.
Добре.
Я хочу надати слово нашому заслуженому журналісту України Сергію Лахердян. Теж, напевно, є питання дуже цікаві. Пожалуйста, Сергій, будь ласка.
У меня такой вопрос. Вот у футболистов во время матча бывают тревоги, останавливается. У вас такое бывает или нет?
Так, було, тому що це, я так розумію, правила для всіх. І можу сказати так, що по досвіду наших ігор нам тривога завжди йшла на користь.
Вот, я этот вопрос как раз и хотел. То есть вот идет атака, идет все определенное настроение, потом наступает пауза, связанная с тревогой. И вот как вы выходите на второй тайм, скажем, после тревоги, успеете остыть или наоборот тренер какие-то там вносит коррективы, поправки. Вот этот второй тайм после тревоги, как он?
Ну, так, ми трошки так, можна сказати, ну, ми приходимо в роздягальню, просто сидимо, нічого не робимо. Там так, у нас є тренер по фізпідготовці, і він нам щось там, кому потрібно, там щось десь може масаж зробити, потягнути нас. Але більшу частину ми просто сидимо, і так, це важко. Але іноді, особливо для нас, там, для мене було, я як віковий гравець, і для мене навпаки, відпочинок йшов на користь. Я десь там перевів, ну, такою, перевів дихання, і з новими силами ми пішли знову грати, і це допомагало. І от якщо взяти, наприклад, гру з Черкасами, то хто дивився там цю гру, пам'ятають, що перед тривогою ми програвали 16 очок, і це було початок четвертої четверті. Ну, мабуть, у баскетболі, ну, є випадки, але дуже рідко, коли команда виграє 16, 17, 18 очок, і потім вони це так просто розгублюють. Але нам це пішло на користь, тому що тривога була більш 30 хвилин, і десь тренера успіли подивитися відео і прийшли, поміняли нашу тактику, і ми вийшли зовсім з іншим настроєм.
І все з голови на ніг перевернули.
Стас, а давайте подискутуємо. Ось мені дуже цікаве таке питання. Ось я в перерві цього матчу, коли була тривога, я розмовляв з нашим відомим тренером Чигріновим, і він сказав, що я його спитав, а як ти думаєш, на користь ця перерва кому піде? Черкасам чи Дніпру? Він сказав, що у Черкасах більш вікові гравці, і тому ця тривога, ця перерва піде на користь саме Дніпру, тому що там більш молоді. Як ти прокоментуєш ось його таку думку? І так і сталося.
Ну, так, якщо так подивитися на фінал, то так і сталося. Але, чесно кажучи, от ось особливо мої думки, я вважав, що навпаки, що Черкасам це піде на користь, тому що вони серію з нами грали дуже коротку ротацію, там 7 гравців майже. Ну, плюс у них Андрій Агафонов, якому 37 або 38 років.
Йому перерва потрібна була.
Ну, йому потрібно було так, особливо у останній грі ми... Так, мабуть, там по картинці воно там ми дивилися, що так, він там з нами там, скільки він там вже після першої половини він там забив 20 або 22 очки, і казалося так, він домінував, я можу сказати так, бо він дуже такий опитний гравець, і він знає, де наші слабкі сторони, плюс у нас Серега зламався, і, як можна сказати, так центровим грав я або Ципало, і завжди ж Андрюха так важче був за нас, але як вийшло, що нам це пішло на користь, я ж кажу, що тренера десь там пішли, подивилися, щось змінили, і вийшло так, як сказав Ігор Чигринов.
Стас, а про що це говорить? Напевно, про те, що спорт, зокрема баскетбол, настільки непередбачувана подія, що все може бути, так?
Так, я вважаю так. І за це, мабуть, і глядачі люблять цей вид спорту, тому що якщо порівнювати, наприклад, у футболі, так, ну, там 10 хвилин залишалося б, так, одна команда веде там 1-0, вони просто встали у автобусом і захищалися б там у десятером, ну, наприклад, там, у захисті і не давали б за ці 10 хвилин нічого зробити. А у баскетболі, як показує досвід, що за 10 хвилин може змінитися усе. І ця гра показала.
А такі яскраві матчі, мені здається, саме молодим гравцям після цього дають впевненість в тому, що нічого неможливого немає. Вони про це говорили в роздягальні після матчу?
Так, я вважаю, так, я от ось бачив Лицам гравців, що ну, я на протязі даже, скажу так, ми коли виграли фінал Кубку, даже, напевно, не було таких емоцій, як от то, що ми зробили з Черкасами. І я зайшов у роздягальню, і я дуже був радий бачити ось ці емоції, особливо молодих гравців, так, тому що, ну, для них це колосальний досвід. Вони в перший раз у кар'єрі вийшли в фінал, і це боротьба за золоті медалі. І це дуже класні емоції були і у залі, і у роздягальні.
Добре, дякую. Михайло Дроздов, будь ласка, Міш.
А у мене зараз така думка виникла, якщо б на місці Станіслава сидів зараз би гравець ФК Дніпро, то ми б, мабуть, тут якусь прожарку там створили. <laughs> Станіслав і що стосується вообще БК Дніпро, тут хочеться говорити тільки позитивні якісь речі. У мене є таке питання, ось дуже багато ми зараз говорили про молодих гравців. Ти не, ну, дуже багато разів ставав MVP, найкращим гравцем, найціннішим гравцем. Що можеш порадити от молодим гравцям, щоб бути от таким от капітаном справжнім БК Дніпро?
Ну так, це вже в мене був, якщо я не помиляюсь, 17-й сезон у Дніпрі. І я просто проходив усе. Я, можна сказати, ось коли, може, хтось пам'ятає, коли був у 2007-2008 році, це розділ ліг. Це перше так сталося в українському баскетболі. І до нас приїхав американський тренер Боб Доновальд. Ось, і він одразу підключав, він був на тренуванні у дублю і одразу там забрав 5-6 гравців молодих до себе на тренування. І так ми залучалися. І все дуже просто. Тобто, особливо от є такі гравці, яким от дано від природи, тобто там техніка. От у нас був там, наприклад, американці, от я пам'ятаю, приїжджали там от, і Патрік Беверлі у нас був, який зараз там в NBA грає. От у нього був талант там від народження. А я відношу себе до таких гравців, що, ну, мене на початку моєї баскетбольної кар'єри все дуже важко давалося. Там і техніка, і все. Але я намагався це змінити з своїм, це можна сказати, що робити таку чорнову роботу. І от коли особливо молодому гравцю давали завжди шанс на початку кар'єри, то Йому, по-перше, потрібно було вийти і відпрацювати у захисті, а потім вже, якщо там партнери тебе не йдуть, то потрібно було у нападі. Так от, я вважаю, що, по-перше, молодим гравцям потрібно працювати по-перше, ставити собі за мету, щоб відпрацювати у захисті, а потім вже думати про напад. І я так завжди кажу, що от особливо Даніла Ципалу, я кажу, що напад в нього прийде ще, в нього все попереду, але йому потрібно з його габаритами десь підібрати, десь поставити блокшот, там, іншим кажу також, що маленьким.
Угу.
І, ну, так як я вже там більше 7-8 років був у команді, і прийшов до нас тренер литовець Вальдемарас Хомічус, і я вважаю, що це для наших молодих гравців, це був дуже великий досвід, тому що ось всі гравці, там я, Макс Закурдаєв, Саня Мішула, Вова Шевченка, Міроненко Андрій, може я когось і забув, але Сергій Загреба, Влад Каренюк, от, що благодаря цьому тренеру ось ці гравці стали. Тому що він прийшов і він, можна сказати так, він внушив нам, що якщо у нас є слабкі сторони, нам потрібно це нівелювати нашими сильними сторонами. І він дуже був гарний як мотиватор. Так що я ж говорю, що потрібно, по першу чергу, це слухати тренера і завжди виконувати його вказівки.
Працювати, працювати, працювати.
Це, само собою, працювати, це саме головне.
Про Америку ще NBA затронули тему.
Давай, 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 давай.
З ким би ти, от, з якою командою би ти порівняв би БК Дніпро, і є у тебе там та якась там улюблена команда в NBA?
Ти високо планку підняв. <laughs>
<laughs> Ну,
Ну, я так порівнювати, а вже ж, тому що я зараз там порівняю, а потім.
десь стиль.
Ну, стиль гри, я можу сказати так.
Давай, давай, давай.
Так як ми грали без, можна сказати так, класичного центрового, то так, це, мабуть, як у Golden State, тому що вони грають, у них так центрового нема, і вони грають такий швидкий баскетбол. Ось. Тому, ну, я не можу сказати, що я порівнюю, але більш такий стиль гри, я вважаю, що цієї команди. Ось так.
А улюблена команда є в NBA якась, на яку там?
Якась в мене?
Та я зараз, чесно кажучи, так, баскетбол. Ну, мені за мою кар'єру баскетбол.
БК Дніпро. БК Дніпро.
Ні, баскетбола достатньо, так, але.
І ти, Боря, да. Оба.
Ну, подобається, як грає от Бостон, і подобається, ну, це на Сході подобається, як Бостон грає, а на Заході.
Сейчас.
Ну, мені дуже подобається, як Денвер грає, тому що Нікола Йокіч показує, що з його параметрами, з його ростом у баскетболі, як кажучи, як класичний центровий, це він просто все змінив.
Клас.
Задоволений, Михайло? <laughs> Євген Петров, будь ласка, Женя, давай.
Євген Петров, да. Значит, Станислав, таке питання. Вот я раньше чаще ходил, когда вы начинали только подниматься по вершинам своих, очень команда была интересная, вспомнили вы игроков, Мишугу там. То есть вопрос такой, в какой команде тебе было самое это комфортнее, более, вот за этот процесс повышения команды БК Дніпро? Что у тебя складывалось более легче, вот именно.
Ну, я можу сказати так, з 2014 року і по 2018 рік це, ну, такий самий дуже класний період був у Дніпрі.
Мгм.
Ну, якщо минуле брати. І а вже ж цей склад, от, 2014, 2018 і...
И ты в этом составе себя чувствовал вот как лидером, да?
Так, я чувствував себе... Ну, я не можу сказати, ну, це...
Ну, там багато було, да.
Ну так, ну, як ти вважаєш себе лідером? Можна вважати себе лідером, забивати там 20-30 очок, і тебе будуть вважати лідером, але ти не будеш лідером як у роздягальні, так і на майданчику, коли потрібно допомагати.
Ну, ясно.
Але саме такі, я вам можу сказати, круті моменти, які от я вважаю, що дуже, дуже саме класний період на мою кар'єру, це 14-й, 18-й і ось ці останні два сезони.
І ще таке маленьке питання. Оце ты вспомнил Будивельник. Вот если бы он не снялся с чемпионата, тяжелее бы было чемпионство добывать?
О, ну, таке питання, тому що ми не можемо, ми це вже не знаємо, але, ну, я вважаю, що сам би чемпіонат і, мабуть, і плей-офф були намного цікавіше.
Ну, це, конечно.
Але ж давайте так, що якщо б, наприклад, Будівельник не розпався, то, мабуть, інші команди, котрі не позабирали собі гравців, вони б не змогли, от там той же Старий Луцьк, вони забрали там Кольченко до себе, там. Ну, ми Будівельник обігрували і без того, коли в нас був Володимир Конєв, так, і Будівельник і програвав і Київ баскету, і Черкасам програвав.
Ну да.
Ну, таке питання, але, ну, було б цікавіше.
Цікавіше.
Цікавіше, так.
Все, дякую.
Давайте, у нас дама сьогодні прийшла, Анфіса Букреєва. Будь
Доброго дня.
Доброго.
ласка, Анфісочка.
А скажіть, будь ласка, от якщо порівняти командний і переможний дух взагалі до війни і зараз, щось змінилося? І як ви налаштовуєте себе на роботу і на перемогу? Можливо, у вас є якісь там свої такі способи, які можна пов'язані з нашим духом українського народу? Все-таки щось помінялося? Вам допомагає взагалі український дух і дух перемоги, який все-таки, я думаю, присутній в нашому народі?
Так, я дуже багато разів, особливо такі, можна сказати, ну, це, мабуть, і невірно порівнювати, але інколи я порівнював, там, як ми виступаємо на майданчику, особливо ті моменти, коли в нас щось не клеїлось. І я бачив, там, ми приходимо в роздягальню, я бачу, як там хлопці там сиділи, там так поопускали голови, і я казав, що хлопці, ну, ми не маємо, ми не повинні так робити, тому що якщо, уявіть собі, якщо наші захисники, які там на лінії фронту, які борються за нашу землю і за те, щоб ми тут мали можливість так грати у баскетбол або жити просто мирне життя, якщо у них щось не вийде і вони теж там будуть опускати голови чи будуть там щось ще робити таке, що не погане, то, ну, в нашій країні все буде, ну, буде біда. І так зараз і відповідальність, тому що у нас, я дуже багато разів казав, і у нас дуже багато фанів, які у мирні часи приходили на ігри, зараз дуже багато служать і у військах, і коли вони приїжджають на ігри, і вони приходять, і ми граємо у Дніпрі, ми просто не маємо іншого вибору, як грати по-іншому, і повинні викладатися на 100%.
І ще таки скажіть, будь ласка, от коли виходять театрали на сцену, то у них різні є такі